Нідерландець залишається в Україні і розвиває ферму попри велику війну, а ще інформаційно бореться проти росіян і закликає європейців давати українцям побільше зброї. Якщо я втечу і залишу бізнес, це виходить, що я не підтримую Україну, її армію та солдатів. Тоді сюди прийдуть росіяни. Ми не можемо допустити сюди росіян. Кейс Хузінга, директор ферми в одній із областей України. Він розпочав свою фермерську справу двадцять років тому. Засіяв родючу українську землю пшеницею, соняхом, кукурудзою, цибулею та буряком. Побудував корівник, заселив туди худобу. Із часом мав п'ятнадцять тисяч гектарів землі та понад дві тисячі корів. Справи йшли вгору. Кейс збирав багаті врожаї та радів якісному молоку. Але почалася велика війна. Іноземці один за одним покидали Україну. Українські аграрії рекомендували їхати назад до Нідерландів і Кейсові, подалі від небезпеки. Ця компанія – це все, що я маю. Я починав її з нуля. Якщо я поїду, то кину триста п'ятдесят сімей. Я живу тут понад двадцять років. Це моя друга батьківщина. Кейс лишився, а його бізнес вистояв і знову набирає потужності. Більш того, він розпочав власну боротьбу проти росіян. Розповідає європейським колегам про важливість України та її господарства для світу. Кейс запевняє, постачання зброї українцям зупинить зростання цін на аграрну продукцію в Європі. Тепер вони починають розуміти, бо вони це відчувають. Ціни стали захмарними. Немає соняшникової олії, вона стала в три, чотири, п'ять, шість разів дорожчою. Єдиний спосіб, як вони нам можуть допомогти, надсилати більше важкої зброї. Незважаючи на війну, його господарство продовжує працювати та розвиватися. Кейс каже, що пов'язує своє майбутнє саме з Україною і планує й надалі зміцнювати економіку країни та надавати людям робочі місця.